Подивіться, що там зараз відбувається з громадською радою, яка взялася наглядати за закупівлями. І фактично відсторонили від контролю. Знаєте, Резніков, попри всі свої недоліки, їх в нього чимало, ну, не знаю, не чимало, в нього є дуже принципові недоліки, як на мене, принаймні на цій посаді міністра, але він був політик, і він рахувався з громадською думкою і так далі. І він співпрацював з громадською радою і давав їй робити її роботу, і допускав до досить такої чутливої інформації і так далі. Новий міністр їх фактично заблокував. Вони там не мають ніяких повноважень, і серйозні люди, ну от і Дана Ярова намагаються, так би мовити, покинути роботу там, де вони не можуть ні на що впливати. От вам історія. Тому очікувати, що в міністерстві все <laughs> зараз піде добре. Чому, знаєте, я навіть не беруся зараз стверджувати, наскільки міністр самий по собі в цьому замазаний або не замазаний, наскільки він знає або не знає. Але я точно знаю, що принаймні середній рівень ну, жодним чином не відмовився від корупції. Я думаю, що не тільки середній, безумовно, але і якщо міністр не дає громадській раді йому допомагати витягувати ці випадки, там бити тривогу на сполох і так далі, показувати, ну це ж ну абсолютно нелогічна історія, неправильна, нечесна, не безвідповідальна. Я не знаю, на що він розраховує.